Пробіжимося по налаштуванню навушників на рейки шолома типу FAST, тобто без вушок, на Z-line кріплення. Тобто, коли ви встановили навушники на самі рейки, перше, що вам необхідно зробити, це провести кабель, що йде від, шоло... від вушка до вушка, не поверх шолома, тому що банально вам може не вистачити довжини кабелю, щоб опустити потім вуха. І, по-друге, якщо прилетить уламок, то ви можете залишитися без е, якісного звуку чи взагалі без зв'язку, якщо ви використовуєте активні навушники ще як гарнітуру, під'єднуючи її до е, пі ті ті кнопки. От, тому, відповідно, краще пропускати кабель від вушка до вушка навушників на потилиці самого шолома. Тільки єдине, не закидуйте, просто закинули кабель сюди і все, тому що він може в певний момент вилізти, і в критичній ситуації, коли він просто у вас виліз на гору шолома, вам треба дуже швидко, оперативно закрити вухо, він вам просто не дасть накинути навушник на вухо із-за того, що не вистачить цієї довжини. Тому краще пропустити кабель крізь підвісну систему безпосередньо. Якщо у вас плюс-мінус така підвісна система, то тут все досить легко, ви просто берете а, викрутку плоску, викручуєте болт на рейці самого шолома, і відповідно у вас підвісна система знімається. А, єдине, що просувайте кабель не між підвісною системою і стінкою самого шолома. Чому? Тому що коли ви надінете шолом на голову, ось це місце, воно буде закріплено дуже жорстко, і у вас не буде ходу для кабеля, тобто не, не буде можливості його рухати, відповідно, у вас може застрягти якесь вушко при надіванні. Краще пропустити кабель всередині підвісної системи. Ось так. Тобто там, де навіть при одяганні, це місце, воно вам залишить кабель з люфтом, він не буде жорстко давитися на стінку шолома вашою головою. От, і відповідно потім все це кріпите на місце. Єдине, дивіться, щоб у вас або одразу запам'ятайте, як у вас стояла ось цей, ось, ось цей елемент кріплення стояв, або налаштуйте потім його правильно. Чому? Тому що цей елемент, він відповідає за висоту, за посадку регулюючого елементу. І якщо ви підвісну встановите, закріпите десь ось тут, то тоді у вас е, регулюючий елемент буде знаходитися не за шоломом, а досить високо під ним. І, по-перше, це змінить розмір шолома і хід регулювання. По-друге, ви не підлізете сюди рукавичкою швидко, коли ви накинули на себе шолом. Тобто оцей регулюючий елемент, він повинен бути нижче самого шолома. І відповідно, щоб його так налаштувати, за оце і відповідає це кріплення, яке ви відкручуєте. Тобто не вниз воно повинно сильно опускатися, а навпаки вверх, майже там виходячи за шолом. Тоді у вас оця штука опуститься нижче і буде правильно припасовано. Це раз. Друге, коли ви закриваєте навушник, ви закрили навушник, у вас повинна, повинен оцей, ця рожка, не знаю, як її назвати, самого кріплення задня, вона не повинна проходити по профілю шолома. Тобто реально, подивіться в дзеркало, навушник закриється, ви будете відчувати, що він нормально закритий, але оця, оце, оцей рожок, він може впиратися в профіль. І це, по-перше, не прикриє вам нормально вухо, повністю ізоляцію не створить. По-друге, при високій посадці навушника у вас кабель навушника буде впиратися в стінку і, відповідно, просто зламається. Е, найкращий, най-, найправильніший варіант, коли кабель у вас навушника буде проходити з середини шолому. Тому тут дуже важливо виставити і саме кріплення е, по рейці правильно, і підігнути його таким чином, щоб коли навушник захлопнутий, у вас не було ось такого от варіанту. Тобто оцей рожик крайній, задній, він повинен не опиратися в профіль самого шолома. Це друге. І третє, не забувайте, що е, найголовніша проблема при припасуванні навушників на, на шолом в основному це висота. Тобто, грубо кажучи, у вас може е, виникнути, що шолом у вас нормально на голові сидить, а вухо навушника сидить нижче вашого вуха. І як би ви б не підбивали висоту самими цими рожками, вам може і не вистачити. Тому не забувайте, що ви можете відрегулювати самою рейкою. У рейки є, в принципі, люфт, запас ходу, ви просто відкручуєте один болт, другий, і просто її трошки припіднімаєте. І якраз е, відштовхуєтесь саме від навушника, тому що якщо у вас тут ще не, там закріплені ліхтарі чи ще якесь інше обладнання, там плюс-мінус декілька міліметрів е, ліхтар буде вище-нижче, він вам ролі не зіграє, а навушник зіграє. Тому не забувайте, що можна ще і рейкою просто її припідняти і зафіксувати, щоб е, навушник сів ще вище.
Декілька слів скажу, коли ви знаходитеся в шоломі і вам потрібно, не потрібні е, навушники, то ви просто їх відсуваєте кріпленнями від себе і закидуєте назад, це зрозуміло. Але коли ви знаходитеся без шолому, тобто е, в очікуванні там бойового виходу або тривоги, то краще зберігати шолом з навушниками не в положенні очікування, а в робочому, в бойовому положенні. Чому? Тому що, по-перше, це при надяганні, екстреному надяганні шолому спорядження, ви зекономите час на оцей от рух. Це раз. По-друге, коли ви от в такому стані, в робочому, в бойовому, надіваєте шолом з вушками, він на вас сідає одразу нормально. Тобто припасовувати шолом в такому, з навушниками, в такому стані набагато краще, ніж коли ви спочатку наділи шолом і потім вже захлопуєте вушка. І відповідно, коли ви вже розумієте, як у вас налаштований шолом і врахували ще балаклаву або шапку, тобто на холодну погоду, то бажано, якщо ви точно вже впевнені, що не будете регулювати більше шолом, то бажано ось ці от е, болти, які ми з вами розкручували у попередньому відео, посадити на герметик, тому що хоч у вас арамідний шолом кевларовий, да, чи надвисокомолекулярний поліетилен, це не той матеріал, який буде міцно е, фіксувати е, болти і гайки. І, відповідно, при вібрації, при постійній роботі вам доведеться його постійно підкручувати. Якщо ви такого не зробите, у вас в певний момент, як завжди, в найкритичніше, може просто, наприклад, там відлетіти підвіс чи відлетіти е, рейка. Тому бажано фіксувати на герметик, ще раз, якщо ви точно впевнені, що більше регулювань ви проводити з шоломом не будете.